Ой, чи є, чи є господар дома, славен єси на небеси.
Сьогодні в УКУ зібралися якраз люди, які дають для студентів можливість вчитися. І зібрались також студенти, які стипендіати, які отримали стипендії на навчання. І сьогодні є таке спілкування і розколяда. Ми сьогодні разом прощаємось з колядою, знайомимось один з одним. Люди бачать, куди вони вкладають кошти. Водночас і студенти, вони бачать, що ці кошти вони не є з хмари десь. І студенти бачать, що це є живі люди, беруть, можливо, приклад також.
Велике спасибі вам за, за цю наснагу, за цю мужність, за стійкість, за, за, за цю візію, чіткість і за вашу велику щедрість.